Доброго дня, шановні глядачі. Цього року посадили дещо особливе. Це, звісно ж, кабачок, як ви, мабуть, догадалися. Ні, це не кабачок, це квасолька обична. Оказується, вона любить пухкеньку землю. Як ми вияснили на практиці, бо посадили тут чуть-чуть, в другому місці. Тут именно пухка земля була після фрези, і тут результат хороший. Там, де земля була затвердівша трохи під культивацію, трошки хреноватий результат, скажу. Хоча от другі культури, наоборот, люблять. От горох, допустим, той же, він любить прикатану землю. Буряк теж росте краще там, де прикатана земля. Квасолька чогось любить м'якеньку, пухкеньку землю. Давно ми не садили квасольку, трошки, чуть-чуть, ну, таку, знаєш, щоб було на красний борщик зі своєї квасольки. Посадили, побачимо, що з нього буде. Внесли ось, як видно, ось, бачиш, ну, тут внесли добрива, нітрамофоску, вже після всходову. І побачимо, що воно буде цього року, як воно дасть, що воно дасть. Я ж кажу, давно не садили, вже забув, як воно, як оці листочки з неї вибиваються. Ну, красиво. Йде поки красиво. І всход. Оце ще плохо, не стопроцентний, чогось, бач, містами пробіли. Земледок, вовчок, хто його як називає, цей год щось розпоросився, хоч наче й грузив, ну, є природній спосіб, попіл, але він не везде ровно розподілився, це плохо. Тобто це така гадость, після чого приходиться, знаєш, все протравлювати зерно, всі семена. Це дуже погано. Там і на баштан садили, теж проблема з цим вовчком. Просто якась чи земледок, хто там як його, устриці його ще <laughs> називають, того жучка. Того, бачиш, горошинка якась попала. Бач, як красивенько йде. Диви, культура як іде. Ух. Подивимося ближче, як вона. Бач, місцями усе ж чотири сразу впало і пішло. У них теж, як в кабачка, перві пробивні два листочка йдуть. Красиво росте тільки. Ні, ну вона, в принципі, в той же період, як і кабачок, садиться. Вже ближче до травня місяця, коли хороший плюс, бачиш, лист хорошенький такий. Товстий, дебелий лист. Побачимо, як воно далі буде рости, розвиватися. Бо так раніше всадили, так росте, росте, знаєш, як батьки там садили. Ну, росте, виросло, о, вже копати, собирати пора там. Ще щось. А зараз вже по-новому дивишся, нові погляди, як сам садиш, воно якось, знаєш, по-другому дивишся, по-другому считаєш. Раніше теж там щось казалось, та скільки його там стоїть переділати чи ще щось. Як за свій счет, знаєш, якось воно трохи иначе все дивиться. Коли за кожну операцію треба з кармана витягнути, То воно, бачиш, якось геть інакший погляд на життя. Того далі я покажу, як воно буде рости, як воно буде розвиватися. Але в 2025 році я впевнений на всі 100%, що посадити своє це буде в рази дешевле, чим купити його на ринку. Того, що зараз глобальна нехватка работников сельского хозяйства, 39% офіційно. А если взять фермеров, то, я думаю, всіх 50% не хватає трактористів. Чого ви самі знаєте, бо ТЦК злорадствує, гребе всіх, ганяється за трактористами по полю, б'є стекла, витягує і ділає злочинні дії. Це факт. Не дають бронювання також, бо я теж тривалий час працював на тракторі, мені відмовили в бронюванні. Вірніше кажуть, приїдь, ми на тебе хочемо подивитися і потім поговоримо з тобою. Ну, ми всі ж розуміємо, що всі, хто заходив в ТЦК, назад не виходить. Це факт. Того на мене дивитися не треба, я не долар. А вони на мене як на долар, кстати, дивляться. Олексій Гончаренко в Верховній Раді офіційно озвучив прайс, і ніхто, що інтересно, його не возмутився і не сказав, що це не так. Ми всі знаємо той прайс, того, ну от ви ж знаєте, які ціни сьогодні, щоб вийти з ТЦК. І то есть ви ж розумієте, що от ТЦК зависит урожай. Чим більше ТЦК вигребуть людей з полей, тим дорожче буде вартість всього. Того цей год всім рекомендую садити, бо своє буде точно дешевше і воно буде. Цей рік це страшний рік в плані економічного такого, нема кому працювати, нема кому збирати його. Того садіть своє, щоб було що їсти. Я не нагнітаю, але я вам кажу, що своє в цьому році буде дешевше точно. Тому далі ми подивимося, як воно буде рости, як воно буде розвиватися і що з цього вийде.